Місяць лютий не такий вже і лютий. На Прикарпатті зафіксували чергові температурні рекорди. Як повідомили метеорологи, на початку місяця середньодобова температура перевищила максимальні значення 2021 року і склала +7 градусів в Івано-Франківську та +8 градусів в Коломиї. Та хоч місяць розпочався з відносно теплою погодою, переміщення атмосферних фронтів принесуть дощі та сильний вітер.
Найближчим часом фактично буде на нас впливати циклонічна діяльність, і 8-9 область буде під впливом фронтальних зон. Для початку холодного атмосферного фронту, який теж принесе опади на рівнині у вигляді дощу в горах з мокрим снігом. От, а 9 число у нас пройде теплий фронт, теж у вигляді дощу, в горах частково мокрий сніг. Єдине, що ці всі дні у нас буде вітряно.
У зв'язку з відлигою та опадами метеорологи попереджають про поступове підвищення рівнів води на річках області. Втім, кажуть, негативних наслідків це не принесе.
Ми спостерігаємо невеликі підйоми рівнів води на ріках до 25-40 сантиметрів на гірських притоках і на Дністрі. А з 7 по 9 число ми очікуємо оцей приток у Дністер, і фактично там очікується підйом від пів метра до півтора, да, на участку від Галича до Заліщиків.
Незважаючи на теплу погоду, яка збережеться найближчими днями, ховати теплий одяг далеко ще не варто, радять метеорологи, адже календарну зиму ніхто не відміняв. І вона ще може ощасливити прикарпатців до початку весни сніговими опадами. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.